Шановні лубенці, я рятувальник з нашої частини. Я вже не знаю, як інформацію до вас донести, достукатися, добитися. Село Чуднівці, лазимо по горах, як зайчики. І це не крайнє село на сьогодні вже, другий день участь у ліквідації. Вовчик, Висачки, Войниха, Засулля. Коли ви зрозумієте, що палити суху траву – це горе для нас в той час, коли йде війна. Жа, жаль, що ви на власні очі цього всього не бачите, як оце все відбувається, це все горіння. Зайчики, лисички. Байдуже це все на них. І не головне, я так розумію. Хай ліси горять, війна в країні, та байдуже. Аби мені було зручно, буду палити все. Прийдіть, подивіться, що відбувається. На яких пагорбах лазимо отут, а де воно все палахкотить вкруг. Кожен телефонує тільки: ой, димить, рятуйте. Прийдіть, подивіться, що тут відбувається.